Пані вирішила з'їздити взимку на дачу, перевірити, чи все так в порядку. І все було нормально, окрім одного але. Звідкись посеред кімнати взявся сміттєвий пакет, в якому був використаний презерватив. Жінка, звісно ж, запідозрила свого чоловіка у зраді, адже ключі були лише у нього. Коли повернулася додому, закатила скандал, а на його виправдовування лише кидала його речі у валізу. Бо там був очевидний факт – презервативи, якими користується пара і спеціально замовляє їх в інтернет-магазині. Це було б дивним співпадінням, хіба не так? В результаті чоловік зрозумів, що немає сенсу нічого доказувати, забрав свої речі і поїхав тимчасово до своїх батьків, може, кохана заспокоїться та щось проясниться. Через деякий час жінка помітила, що її син дивно себе поводить, десь постійно пропадає, школу пропускає, вирішила зрозуміти, що коїться, і полізла в його переписки, де наткнулася на одну дівчину, з якою вони бурно обговорювали нещодавню їх зустріч на дачі батьків і як весело вони там провели час. І тут то пазл склався. Після вияснення з сином він зізнався, що спер презервативи, як і ключі у батька. Жінка розказала всю ситуацію чоловіку, посміялися, але далі їй смішно вже не було, бо він зрозумів, що не хоче такі відносини, де йому настільки не довіряють, і вирішив з цим закінчити.